Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас на черзі кар'єра за Оксфорд, за Оксфорд Юнайтед. І сьогодні у нас фініш. Фініш буде в Чемпіоншипі. І сьогодні ми з вами, до речі, дізнаємось, чи стане чемпіоном Оксфорд Юнайтед, чи вийде він напряму в А П Л, чи зробить він це вперше в своїй історії. І це просто буде неймовірно, якщо це станеться. І тому бажаю вам приємного перегляду, приємного апетиту, якщо ви їсте. І, звісно ж, не забувайте підписуватись на канал, залишати коментарі і ставити лайки. І, до речі, друзі, не забувайте про наш розіграш. Якщо буде двісті п'ятдесят підписників до чотирнадцятого лютого, то ми з вами, ну, проведемо розіграш п'яти тисяч гривень. Деталі всі є в Телеграмі. Ссылка на Телеграм буде в описі під відео. Там можете дізнатися всі умови цього розіграшу. Тому, можливо, й ти будеш одним з цих трьох переможців. Умови дуже прості. Все є в телеграм-каналі. І зараз ми з вами дізнаємося, чи став Оксфорд Юнайтед чемпіоном і вийшов чи він в А П Л чи ні. Що ж, починається в нас просто фінішний етап уже в чемпіоншипі. Ну тут залишилось буквально десять турів до кінця сезону і далі вже буде, я сподіваюся, А П Л. Тому матч проти Мілвол, два гравці на матчах збірних, потрібно їх замінити. Добре, от таким складом ми будемо починати матч проти Мілвол. Домашній матч. Поїхали. Так, матч вдома проти Мілвол. Ой-ой-ой. О, я вже думав, там поганий пас віддав. О, перехоплення. Встигнути. І в один дотик. В один дотик. Ну, слухайте, Скарлетт, ніхера собі. Невже все-таки в Харріса буде знову конкурент на лінії атаки? Він же тільки-тільки ось як начебто став основним гравцем. І Трівелко туди. Та, о! У, я думав, не зайде, якщо чесно, але <laughs> ай, подивіться просто на табло, яка зараз хвилина, ви все зрозумієте, чому зайшло. І Скарлетт. У-у-у. Ні, ну слухайте, <laughs> Скарлетт. Це заявочки ти подаєш, слухай. Невже тебе все-таки ж потрібно викупити? Слухайте, ну ми так колись балакали про цього, про Муніза. І викупили, і перепродали його все-таки за дуже таку гарну суму. Скарлетт! Господи, невже це майбутня основа? Дивіться. У мене просто немає слів. чотири нуль і Скарлетт робить хет-трик, так? Ну, наче, так, хет-трик, ніхера собі. Харріс, як там тобі в збірній? Подобається, що твій конкурент тебе просто знищує зараз? Оп! А, суддя! Чи не вперше суддя на нашій стороні, тому що він свиснув, коли гравець суперників міг просто виходити один на один і забивати. Матчдей проти Хаддерсфілда, і в них такі гравці трошки виснажені, скажімо так, але бойові. А ось таким складом ми виходимо на матч, на виїзний наш матч проти Хаддерсфілда. Розпочинаємо свій виїзний матч проти Хаддерсфілда. Я сподіваюся, що все-таки тут три бали в нас будуть, як то кажуть, на мазі. Сюди його. І Родрігеш в дальню. Та ну, яка це в сраку дальня просто. Давайте хоч з кутового заб'єм, ні?
Сюди! Ой! Я читав це все, що ми можемо забити з кутового. Нічого собі своєю лисою такою головочкою сюди. Що би там не казали, що потрібно крайніх захисників міняти, але Кларк мені подобається. І голкіпер, о, поперечина. Поки заміни не прийшли. Не, не було. Не було. Сюди. Не було. Все, все тут, все в голові, все було виміряно. Просто я такий з е, рулеткою стояв отак. Скільки там? п'ятнадцять сантиметрів ще запас. п'ятнадцять сантиметрів запасу. Господи. Сюди його. Куди ти летиш, якщо там нікого нема? О! І тут! Друзі, слухайте, а це не дебютний гол цього молодого генія? А чому ти свистиш? Дайте нам забити ще четвертий, розгромити їх просто в нуль. Ми і так виграли три нуль. Пірло, як завжди, довольний, все, все класно. Head and Shoulders дає свої... О! чотириста сімдесят п'ять, але що там таке? А ось такий молодий хлопчик нам прилетів. п'ятдесят дев'ять рейтинг, дев'яносто один потенціал, чотири плюс чотири. Слухайте, давайте його візьмемо і віддамо в оренду. Дивіться, ніхера собі, як Брайан просто прогресує. дев'ятнадцять років, плюс чотири за майже сезон, і сімдесят першого рейтинга вже хлопчик. Навіть захотілося подивитися, що в нас там коїться по орендах. Так, матч наступний проти Престона. Дивіться, якщо в них команда просто капець як заморилась, то в нас... А в нас, дорогенькі, взагалі, дивіться, які стронгмени. Починаємо домашній матч проти Престона. Маклін все-таки повертається після збірної. Збірної він там дуже багато сил віддав, напевно, був основним. Я сподіваюсь на це. Ой, ні, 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 хух. Боже, як це було поруч. Так, Пірло, узбагойся, все добре, не кіпішуй. Маклін і в дальню збит. Там голкіпер так пригнув, як начебто це було щось таке неймовірне. нуль один, поступаємося вдома Престон. Це просто срака. Це...
Дорогенький, я думаю, що ти не дуже інколи хочеш грати цю довбану В Л, тому в мене для тебе є дуже прекрасна пропозиція. Це люди, які зіграють за тебе. Вони зіграють на скільки перемог ти хочеш і забереш нагороди, які ти хочеш, навіть найкращі. Так що, якщо в тебе нема часу, нема бажання, ти хочеш кращі награди, то, будь ласка, звертайся до команди Wild Boost. Лінк на їхній телеграм я залишу в закріпленому коментарі, а по промокоду JEKOS ти отримаєш ще десять відсотків знижки.
Кабрала хочуть взяти в оренду. Ну давай в оренду, а не купляти. Так, у нас матч проти Свонсів. Не дуже свіжий склад. Так, матч на виїзді проти Свонсі.
Харріс! Єв? Що з Харрісом не так, а? Що з ним трапилось? І в дальню! Сюди! Сюди прошив! Господи, невже в нас на ЦАПах такі молоді, блін, бісти ростуть? Перемагаємо нуль один. Господи, як це важко все-таки кінець сезону вдається. Я просто не можу передати вам словами це. Так, наступний у нас матч проти Мідлсбро. Що це за календар? Просто через кожні два дні ігри. І, блін, ну це вже просто кінець сезону. Алло, матч проти Мідлсбро. Ну, команда йде на восьмій сходинці, і їх треба валити, тому що там Евертон просто... Хоч колись він і забуксував, але він нас все-таки нас доганяє. Виграти. Їб... Дорогенький, ну що таке? Ну йди в дупу, кучерявий. Харріс. Будь ласка, ти урод. Ти, ти просто покидьок. Ти, ти, ну блін, ти не мав права просто не забити. Слухайте, ніхера собі вони катають. Голкіпер. Ух. Саме головне, що намертво просто взяв. Такий тупий гол пропустили, другий, і все. Ну, це поразка, що я, що я, що, ну, що тут можна сказати? <laughs> Що тут можна сказати, якщо навіть в такому моменті на дев'яносто третій хвилині, на доданій хвилині ми не забиваємо гол. Хоча це просто скриптова хвилина. Дивіться, яка запекла боротьба буде за фініш. У Оксфорд Юнайтед дев'яносто балів, у Евертона вісімдесят дев'ять. Золоті медалі за Кубок Чемпіоншипа. Оксфорд все-таки бореться, але бореться з Евертоном. Так, у нас матч проти ка пе ер. У нас всі готові, всі родичі гарбузові, але не всі. Чому центральний захисник? Блін, чому вони не в своїх найкращих кондиціях? Що таке? А ось і розпочинається матч. Маклін проходить. Пас на Харріса. Харріс? Слухайте, добрий день, Харріс нарешті забиває. Дорогенький, а скільки нам потрібно було цього чекати? Перейра! Сюди! Просто тихенько. Маклін. Оп. Харріс! Фу! три нуль. Харріс все-таки. Ну, для нього цей гол дуже важливий, тому що йому потрібно, блін, все ж таки повернути віру в себе, що він все-таки в нас основний нападник поки що. Не встиг. Голкіпер! А, стійка! Голкіпер!
Голкіпер, ні! Ну блін, та це просто дупа, ну блін, ну як так прома... Друзі, один три перемагаємо на виїзді ка пе ер. Це дуже важлива перемога, тому що в нас зараз, ну, тому що в нас зараз з Евертоном от таке. Не вдалося домовитись з Red Bullом за п'ять мільйонів, все-таки не захотіли забирати нашого Гудхема. Так, друзі, а це вже дуже цікаво. У нас гра в запасі, але в нас з Евертоном рівна кількість балів. Тут уже кожен матч йде як матч на виживання, знаєте. Будемо приймати цей виклик так, як ми можемо вилетіти. От ми з Евертоном зараз боремося за виліт вообще прям в максимальне дно. І в нас матч проти Ковентрі. Ну, у них тут, звісно, всі все-таки відпочили. Дуже велика пауза була для відпочинку. Але зараз у нас матч і через два дні також матч. Так що якось то потрібно наших лідерів поекономити. Так, а ось і починаємо їхати. Я сподіваюся, що ми почнемо їхати з швидкого забитого м'яча. Перевертається на контратаку. У, слухайте, ну. Ніхера собі так перевернути і вдарити. І з лівої! Та ну йоп! Добре, Скарлет! І в дальню! Да! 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 Фу, напевно, на кінець сезону виходить в основу Скарлет. Друзі, перемагаємо один нуль вдома Ковентрі. Так, у нас матч проти Дербі. Ну, ось таким складом ми вийдемо на, ми вийдемо на перший тайм, а там буде видно. Починається перший тайм. Ну, таким складом потрібно максимально просто видавлювати. І з лівої, сюди, сюди, один нуль. О, їдемо далі. Харріс, сюди, сюди. Морейра, гольова передача. Харріс так ніжненько так в дотик в дальній кут. Шляп. О. Та ті. О! О! Вроді би ми таку халяву ще не забивали. Ні? Харріс. Харріс так точно таку халяву не забивав. Ну, просто дивіться, ну що це там така нерозбериха. Харріс б'є, блок. І тут пусті ворота, ну, добрий день. І Скарлет. Скарлет просто це, ну, добрий день, чотири нуль. А це взагалі як? Це що за розкат? Це йо-майо. Ну це має бути дубль. Так, ну слухайте, ну щоб такі просто моменти не, він не вирішував, це я навіть не знаю, як так, ну. Я гадаю, що Тоттенгем буде дуже довольний, що Скарлетт провів у нас оренду. Так, наступний матч у нас проти Бірмінгема. Дуже непростий суперник, я гадаю. І що у нас по основі? Основа основ.
Ні-ні-ні. О, як... А що таке? А що трапилось? Це що буде вирішуватись доля чемпіонства в останньому матчі? Добре, Харріс! Ні! Ну як? Ну як так? Просто сюди! Сюди! Ху, але як він там не перекинув? Харріс просто поперечина. Маклін. А просто гольова буде! Буде! Маклін, друга гольова і другий гол для Форсона. О, це зв'язочка працює, дивіться на просто. Вони хочуть цей трофей, хочуть чемпіонство забрати, хочуть просто вийти максимально переможцями з цього чемпіоншипа. Навіс. Кларк! Сюди! Господи, оце захисник, а ви говорите, що потрібно купляти швидких захисників крайніх. Дивіться, що цей хлопець робить просто. Штрафний удар. Штрафний, а що буде штрафного? Ну, сподіваюсь, нічого, тому що ми ви... А, так, три два, це вже цікаво. Стій, стій, куди ти, дорогенький, так летиш? Чи буде анімація нагородження? Так, вони щось радіють, це вже цікаво. Пірло взагалі, ти що? Борода також виймета Head and Shoulders. Ніхера не буде. три два просто перемагаємо і все. Так, друзі, ось і наш фінальний матч проти Sheffield United. Команда також бореться за підвищення в класі, підвищення до А П Л. І ми боремось зараз за чемпіонство. У нас матч за золоті медалі. Граємо ми проти Шеффілда, а таке відчуття, що ми граємо проти Евертона. У нас матч на виїзді. От це не дуже добре, що якщо ми переможемо, то титул нам вручать просто не в домашній грі. Це буде дуже, дуже неприємно. Добре. Маклін. Сюди його! Тихенько, не, не, не бери той м'ячик, не бери. Ну, все, все спокійно. Це що таке? Що це за перформанс? Оп! І гольовий буде. Сюди його! Буде гольовий. Та, але що він, блін, що він тільки що зробив? Це про... А, до речі, він був незадоволений перед матчем. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, ні-ні. Все ж таки не буде сухого матчу для нашого голкіпера, і це, це дуже прикро. Свисти, будь ласка, yes! Оксфорд Юнайтед, чемпіон Чемпіоншип. Виходимо в А П Л з першої сходинки. І як вам таке? А ось вам і турнірна таблиця. Вилітає в першу лігу Плімут, Портсмут, Бірмінгем. А За підвищення буде боротися Блекберн, Норвіч, Шеффілд і Вотфорд. Оці чотири команди будуть боротися за підвищення до А П Л. Ну а виходить, звісно, що Евертон повертається в А П Л і перший в історії Оксфорд Юнайтед забиває сто один м'яч, на один м'яч більше, ніж Евертон. Пропускають сорок три, але Евертон п'ятдесят. І набирає сто п'ять балів, тридцять три перемоги в сорока шести матчах. Просто неймовірно. І кращим бомбардиром чемпіоншипу стає. Ну, спочатку подивимося, хто взагалі з Оксфорда потрапив. О, Морейра, сімнадцять м'ячів, сорок чотири гри. Нормально для півзахисника. Харріс, третя сходинка, двадцять два м'ячі за сорок матчів. Ну, такое. І перший Бето з Евертона, двадцять шість голів за сорок чотири матчі. Молодець. Так, асисти. Родрігеш відразу нам так видніється, вісім асистів. Бранан дев'ять асистів. Морейра, Маклін десять і одинадцять асистів. Харріс одинадцять асистів. Бето також одинадцять. Напевно, все-таки Бето стане найкращим гравцем Чемпіоншип. І перший Форсон дванадцять асистів. Добрий день. Так, clean sheets Міранда встиг все-таки за вісімнадцять матчів вісім раз відстояти на нуль. Я б йому віддавав би золоту перчатку. Ну і МакГінті сім матчів. Ну, так, друзі, подивимося, що в А П Л, хто вилітає і хто чемпіон. А вилітає в нас Вест Бромвіч, Борнмут, який грав в фіналі. Можливо, і виграв ще навіть, я не знаю, Кубок Англії. І Бернлі. У них ще є матчі. Тобто ще Бернлі, можливо, і не вилетять. Але зараз подивимося на чемпіона. Ну, а тут Манчестер Сіті сто відсотків чемпіон. Ліверпуль, Арсенал, Манчестер Юнайтед, Челсі. Ну, всі топ-команди, як завжди, дивіться, топ шість взагалі бомба. Так, а за перемогу в чемпіоншипі нам дали вісім мільйонів чотириста тисяч фунтів. Господи, які ж лоби. Ну і, друзі, історична подія. Оксфорд Юнайтед з кубком чемпіоншипа, з трофеєм чемпіоншипа. Означає те, що Оксфорд Юнайтед офіційно в наступному сезоні вперше в своїй історії прийме участь в А П Л. До речі, команду тренує Андреа Пірло. Це вже все-таки другий його трофей за цю команду, за другий рік. Ну, це вже трішки посерйозніше. Чемпіоншип все-таки виграти це. Угу. Друзі, а ось і підсумки сезону. Чемпіоншип, перша сходинка, чемпіони, Emirates F A Cup, шостий раунд. Уже трішечки, от, тут буквально трішечки не вистачило до фінальної стадії, але добре. Йдемо в А П Л. Вже м'ячик офіційний, прем'єр-ліги, все, все, все в наступному сезоні, в наступній серії нас просто чекає просто Пух. В цій серії ми дізнаємося, який у нас трансферний бюджет буде і так далі. А вже перші матчі будуть А П Л в наступній серії. От вам і усилення, але все-таки я не знаю, як, ну, напевно, він буде грати в А П Л, а наш кіпер, який стояв в чемпіоншипі, буде грати в кубках всіх і так далі. І так, друзі, Бущан прибуває в склад Оксфорд Юнайтед на чемпіонат Англії на А П Л. Фу, сімдесят вісім мільйонів фунтів. Ну, слухайте, це повинно хватити е, на якогось нападника, але нам потрібні не тільки нападник, але й ще деякі позиції підсилювати під А П Л. Ну що ж, друзі, закінчилася ось така пригода Оксфорд Юнайтед в чемпіоншипі. В наступному сезоні ми вже будемо розпочинати в А П Л. До речі, рекомендуйте, кого мені, можливо, можна підписати на позицію форварда. Це буде дуже доречно. Я це все прочитаю, прислухаюсь і вже якось то реалізую в наступній серії. І дякую вам за підтримку. Дякую, що ви зі мною. Не забувайте про розіграш. Я не кажу вам прощавайте, я вам кажу лише до зустрічі. Скоро з вами побачимось. На все добре. Бережіть себе.